Суми, північ Сум, звільнення Кіндратівки, яке було позначено на мапі Deep State буквально що в п'ятницю. Відзначали аналітики Deep State, що це спрацювали бійці двісті двадцять п'ятого штурмового полку, які вже насправді другий населений пункт звільнили, адже ось це Кіндратівка у нас, ось вона, а поруч з нею це Андріївка. Так само бійці двісті двадцять п'ятки звільняли. Це насправді один із передових підрозділів, які вміють штурмувати в нинішніх умовах. До речі, треба зауважити, що у нас склалася в ході війни така дуже цікава складова, по суті, майже ледь не цілий рід військ, які називаються якби штурмові підрозділи сухопутних військ. Тобто у нас є класичні десантно-штурмові війська Д Ш В, а склалися штурмові полки, які стали таким собі своєрідним особистим резервом головнокомандувача, який завжди кидає штурмові полки в найскладніші ситуації. Це реально елітні підрозділи, які вигрібають цю ситуацію в таких складних обставинах. тридцять третій штурмовий полк, двісті десятий штурмовий полк, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк «Скала». Всі ці підрозділи, вони ну реально демонструють свою надзвичайну ефективність. Хоча, зрозуміла річ, воно трохи дивні запитання викликає, чому у нас за наявності одних типів родів, видів військ з'являються інші. Але, ну, так продиктовані реалії. Той же двісті двадцять п'ятий, саме він експериментував першими переміщення на мотоциклах, підгледівши цю історію в росіян, але експериментував так, що успішно проекспериментував, скажімо так. Перші заходили на Курщину, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, і ось зараз вони перші населені пункти на Сумщині теж звільняють. Загалом, як заявляють і Deep State, що ось тут кіндратівці мінус три батальйони росіян було, мінус три батальйони, це з складу тридцятого мотострілецького полку, сто п'ятдесят п'ятої сорокової бригади морської піхоти, мінус три бати і мінус один комбат. Тут були ліквідовані саме лише за населеному пункті Кіндратівка, що насправді є просто феноменальним показником роботи двісті двадцять п'ятки, але не лише вочевидь їх, але вони вже потім зачищали це село від противника. І зараз ми можемо говорити справді про розвантаження цього напрямку і тиску на саме Хотінь та Писарівку, ось на ці два населені пункти. Але, як я і говорив минулого тижня, росіяни намагаються чинити тиск на правий фланг нашого угруповання на Сумщині, тиснучи на Миропілля з метою, щоб зайти за будь-яку ціну ось сюди до лісів, до лісистої місцевості на північ від Сумщини, від Сум, перепрошую, ось це все є така лісиста місцевість, куди вони хочуть, власне, заскочити. Це їхня задача тепер номер один в новому сенсі щодо ситуації на Сумщині. До речі, саме щодо Сумщини, я нагадаю, були чутки про те, що північнокорейські війська можуть долучитися і саме сюди, на цю ділянку фронту. От в свіжому В свіжій публікації видання Reuters йдеться про те, що вже до серпня ка ен де ер може розгорнути додаткові війська в Російській Федерації для участі в війні проти України. Я не знаю, не беруся точно сказати, що ж воно буде і як, чи це буде Сумщина, чи це не буде Сумщина, але в будь-якому випадку зараз, принаймні до цієї нової ітерації появи е, північнокорейських військ, наші положення тут однозначно покращилися. Поговоримо про Вовчанськ, тому що на нещодавніх змінах на мапі Deep State з'явилися ось ці просування в районі Вовчанських хуторів. Бачить Бог, про них я повідомляв вже дуже давно, вони не свіжі. Це просування, які відбулися ну, ще добрячий місяць тому. Фактично, що ми вже тоді втратили тут лісові масиви, і це, власне кажучи, звернення до, це відголоски, скажімо так, ставлення командування на цьому напрямку до цих районів. Це питання до повідомлення правдивих відомостей щодо е, ситуації на цьому напрямку. Е, я не буду називати підрозділи, я не буду називати конкретних командирів, які тут залучені, але ну, є, скажімо так, хороші зв'язки в мене щодо цього, цієї ситуації з тими бійцями, які повідомляють там ситуацію. Вони реально кажуть, дуже багато подій, які призвели до цих просувань за останній час в цьому напрямку, відбувалися з точки зору того, що насправді там в районі Вовчанських хуторів намагалися тримати якісь позиції до останнього, тільки щоб не повідомляти командуванню про те, що щось стало не так, щоб не з'являлися ось ці зміни заштриховані території на мапі Deep State. Тому що якщо вони з'являються, втрачені позиції, це гвалт, паніка, і командири втрачають свої позиції. Ми, чорт забирай, знову по деяких районах повертаємося до цієї пагубної практики. Хоча, чому повертаємося? Ми з неї і не втікали фактично. І це ось ця от історія брехні, брехні по доповідях, ну це капець, яка складна ситуація. Це дуже-дуже паршива і пагубна практика.